Ніяких переговорів не буде, гра тільки починається. Вітаю вас, друзі. Ну що ж, українська влада в черговий раз намагається зробити все можливе для того, щоб не було ніяких шансів зупинити цю війну, тому що чим довше продовжується ця війна, тим довше вони залишаються при владі, а значить, тим більше вони можуть розікрасти гроші. Я вам нагадаю, що аналогічна ситуація вже у нас була перед початком Курської авантюри. Тоді, пам'ятаєте, Орбан брав ці лаври миротворця. Він приїжджав спочатку в Київ, потім літав в Москву, потім в Пекін, зустрічався із Трампом. І основний, як то кажуть, лозунг його поїздок був припинення війни в Україні. Що тоді сказала українська влада? Орбан – це підстилка Путіна, він працює на Путіна, ніяких переговорів, а після цього залізли в Курську область. Для чого це все було потрібно? Який результат мав бути? Ніхто до сих пір так і не розуміє. І єдиний результат, який поки що маємо, це десятки тисяч хлопців, які загинули там в Курській області, десятки населених пунктів, а можливо і більше, вже може і сотні втрачені на Донеччині за весь цей час, тому що Донецьку оборону було ослаблено тим, що перекинули хлопців на Курщину. Ну і саме головне, зірвались будь-які спроби проведення хоч якихось переговорів. І ось зараз, коли до влади прийшов вже Трамп і намагається хоч якось зупинити цю війну в Україні, українська влада на чолі з Зеленським знову ставить палки в колеса і не збирається йти ні на які переговори. Я думаю, всі знають, що сьогодні проходила зустріч між американською та російською переговорними групами в Саудівській Аравії. Там обговорювалися ряд різних питань, в тому числі і питання зупинення війни в Україні. Багато зараз різних заяв, я навіть, чесно кажучи, не звертаю на це все уваги, тому що це все поки що просто пусті заяви. Але українська влада вже чітко показує, що ні на які переговори вона йти не збирається. Саме тому спочатку сьогодні з'явилася заява від колишнього міністра закордонних справ Дмитра Кулеби, який заявив наступне. Гра ще навіть не почалася, ми лише розминаємося на полі. Нам потрібно втягувати Трампа у довгу гру замість угоди на його швидкий тиск. У США вважають, що Мінськ три – це єдиний реалістичний сценарій. Тобто Кулеба, який збирався воювати лопатами, заявляє, що гра, бо війна – це для нього гра. Третій рік гинуть люди в Україні, а у нього гра ще тільки починається, ми лише розминаємося. Я не просто не розумію, як можна робити такі заяви, коли Україна кожного дня втрачає своїх людей, втрачає військових, втрачає території, а воно сидить в кабінеті і заявляє, що ми тільки розминаємося. Ну а потім і сам Зеленський зробив заяву і сказав, що він, як президент України, ну це він так собі вважає, що він до сих пір легітимний президент, так от він не піде ні на які ультиматуми з боку Росії. Паралельно з цим він зараз знаходиться в Туреччині в гостях у Ердогана, який заявив, що вони повністю підтримують Україну, її територіальну цілісність і будуть там всіляко їй допомагати. Тобто, як то кажуть, надав Зеленському крила. І зараз цей дурник знову намалює собі якийсь план, якісь кордони і буде вимагати того, що йому хочеться. Хоча це буде абсолютно нереалістично, але він буде вважати, що це справедливо. Ну а все, що буде пропонувати Росія, він все буде просто називати ультиматумом і відмовлятися від будь-яких переговорів.
Ну і ось ще одна заява, яку пропагандони почали розганяти ще вчора. Євросоюз за три роки війни виділив сто тридцять три мільярди доларів, а США сто чотирнадцять. І навіть враховуючи потужний військовий потенціал США, Україна в більшості озброєна саме європейською військовою технікою. Окрім цього, Європа планує в найближчі роки виділити ще сто п'ятнадцять мільярдів на допомогу Україні. Тобто, як бачите, з усіх сторін підігрівають українське населення і готують їх до того, що Зеленський не піде ні на які переговори, а війна в Україні буде тільки продовжуватися. Трамп починає тиснути на Зеленського. Вітаю вас, друзі. Буквально тиждень тому Зеленський в черговому своєму інтерв'ю заявив, що якщо США зупинить свою військову та фінансову допомогу, а точніше він прямо сказав, якщо Трамп зупинить цю допомогу, то Україна може програти в цій війні. Таким чином він тоненько натякнув, що саме Трамп буде винен у тому, що Україна програє в цій війні. Після цього американці з росіянами домовилися про зустріч, яка пройшла сьогодні в Саудівській Аравії. І от прямо перед цією зустріччю з'являється заява міністра охорони здоров'я США Кеннеді молодшого, який пише наступне. Шановний Зеленський, американський народ не прийме, щоб трудом зароблені податкові долари йшли на підпитку безкінечних конфліктів. Ми вимагаємо припинення цих безкінечних війн. Настав час миру. Постійне фінансування закінчено. Таким чином, вже Трамп перекладає відповідальність за результат цієї війни і за результат переговорів саме на Зеленського. Тому що Трамп показує, що навіть зупиняючи військову допомогу, ми намагаємося в принципі зупинити всю цю війну. Ну а якщо Зеленському так сильно хочеться воювати, то вся відповідальність за результат цієї війни лягає саме на нього. Ну але, судячи із заяв Зеленського, про які я розказав в своєму минулому відео, він не збирається йти ні на які переговори і зупиняти війну. Тому що чим довше продовжується війна, тим більше він залишається при владі, а значить тим більше грошей він може вкрасти. Заяву Кеннеді-молодшого я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю.